Після розслідування резонансного Д Т П у Хмельницькій області, нібито з машиною тернопільського губернатора Валентина Хоптяна полетіли міліцейські голови. З власного крісла вилетів, зокрема, начальник Тернопільської облміліції генерал-майор Федір Бортняк. Про його звільнення з органів сімнадцятого січня на колегії відомства повідомив сам міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко. Перед цим Бортняк власноруч написав рапорт про звільнення. Джерела в Ем Ве Ес стверджують, причиною однозначно стало Д Т П на Хмельниччині. Мовляв, комісія, яка повторно розслідувала всі обставини аварії, з'ясувала. Звітуючи про розслідування з цього приводу, Бортняк вводив міністра в оману. Через підозру в приховуванні даних про аварію на початку січня Ем Ве Ес вже усувало від роботи начальників своїх управлінь у Тернопільській та Хмельницькій областях. Проте після розслідування міліція з'ясувала, за кермом «Тойоти», яка протаранила таксі і вбила пасажира легковика, був високопоставлений даїшник Тернопільщини. Раніше ЗМІ садили за кермо й тернопільського губернатора Валентина Хоптяна, але як він сам, так і слідчі Ем Ве Ес це спростували. Водій «Тойоти» викликав швидку, але не дочекався її, ще й приховував факт аварії. Прізвище винуватця в Ем Ве Ес досі не назвали.